Анастасія Ілащук, ведуча «Міні-світу краси Буковини дві тисячі п'ятнадцять», брала участь у конкурсі у дві тисячі одинадцятому році. Тоді дівчина пройшла міський етап та виступила на всеукраїнському конкурсі. Анастасія згадує, як для неї проходив фестиваль.
Позитивним було для мене тоді все. Тобто я знала, що в кінці я обов'язково отримаю хоч якусь корону, хоч якусь стрічку, хоч якийсь подарунок. Тобто і нові знайомства, нові дівчатка. Це, ви знаєте, з багатьма ми дружимо і до сьогодні. В першу чергу це досвід поведінки на сцені, це якісь нові моменти, які можна обіграти по-іншому. Тобто це завжди добре.
Учасниця цьогорічного «Міні-світу краси Буковини» Владислава Красовська готувалася до конкурсу ретельно. Обирала наряди, готувала виступи та ходила на репетиції. Але дівчина каже, усе це вона робила не для перемоги.
Звичайно ж, перемогти завжди хочеться, але моя мета не така сильна. Я хочу просто прийняти в цьому участь, е, показати, що на Буковині є такі красиві дівчата, просто показати себе.
У конкурсі у трьох вікових категоріях взяли участь вісімнадцять дівчат. Готувалися ретельно протягом десяти днів, вивчаючи хореографічні постановки та відпрацьовуючи творчі індивідуальні номери. У журі кажуть, оцінювати учасниць щоразу важче.
Коли є категорія, де приймають участь менші діточки, а є категорії, де приймають участь більші, доросліші дітки, то вже десь, можливо, по цих критеріях, можливо, трошки легше оцінити. Але, беззаперечно, дуже складно, тому що кожна дитина талановита сама по собі. Кожна дитинка вже переможець, тому що вийшла на сцену, знайшла в собі сили, знайшла сміливість.
Конкурс «Міні-світ краси Буковини» дитяча агенція «Step by Step» влаштовує вже в одинадцяте. Та незважаючи на це, організатор конкурсу Ірина Агаларова каже, кожен наступний фестиваль переживає по-новому.
Для мене це, звісно, що новий проект, і загалом, скажу по секрету, це сорок перший проект дитячої агенції Step by Step за чотирнадцять років. Для мене це, звісно, кожен раз як нове. Як нове, чому? Тому що нові ідеї, от, нові сценарії, нові костюми, нові постановки і, звісно, що найголовніше – це нові учасниці. От, тому, в принципі, кожен раз він як вперше.
Цього року у номінації Гран-прі перемогу здобули Аніта Голунга та Софія Гончар. Маленькою принцесою Буковини стала Єва Черновська, принцесою Буковини – Анастасія Мастикаш. А маленькою та юною королевами Буковини стали Наталія Бойчук та Ніколета Петрюк. Ці дівчата влітку представлятимуть Chernivtsi на конкурсі «Міні-світ краси України дві тисячі шістнадцять», який відбудеться в рамках святкування п'ятнадцятиріччя дитячої агенції «Step by Step». Усі учасниці отримали корони, стрічки, дипломи, кубки, квіти та багато подарунків від партнерів заходу. Олександра Агієва, Іван Чижик. Місцевий час.